Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 10 старих фільмів, які все ще краще за багато сучасних блокбастерів. Шановні мої друзі. Тому сідайте зручніше, чи лягайте, і приємного вам перегляду. Перший фільм 12 розгніваних чоловіків 12 Angry Men 1957 року. 12 присяжних мають визначити долю хлопця, якого звинувачують у вбивстві. Вирок має бути винесеним одностайно. 11 чоловіків голосують за те, що хлопець винен, але один із них не побоявся виступити проти, щоб переконати більшість у зворотньому. Та чи реально це? Переконати 11 незнайомих дорослих чоловіків та ще в умовах скаженої спеки у тісній кімнаті, де вони вимушено опинилися разом. Вісім з половиною Ото Емезо 1963 рік. Всі чули друзі про цей фільм, але не так багато глядачів його бачили. Втім, на момент виходу картина мала не тільки успіх у критиків, але й комерційний успіх. Уявіть собі, були часи, коли публіка ходила на авторське кіно без очевидного сюжету. Це майже автобіографічне відображення боротьби у душі відомого режисера, вкотре демонструє коректність тези про те. Ще найбільше шансів на успіх творець має, якщо занурюється у власні переживання і проблеми. Альтер Его Федеріко Феліні вкотре виступив Марчелло Мастрояні, який втомлено пересувається елітним санаторієм поміж жінок своєї мрії. Та шукає сенс рухатися далі. У джазі тільки дівчата сам лайк hot. 1959 рік. Навіть якщо ви знаєте цей фільм на пам'ять, ви все одно не втратите шанс переглянути його ще раз. Така проста і органічна комедія про двох чоловіків, які рятуються від мафії. Навіть доволі примітивний прийом перевдягання чоловіка в жінку цьому шедевру не завдає шкоди. Хороший поганий злий. 1966 рік. Двоє шахраїв дізналися про те, де заховані шалені гроші. Проблема в тому, що кожен із них знає лише частину інформації про це місце. А отже, вони потрібні одне одному. Але вони не довіряють одне одному, якщо не сказати більше, вони продовжують рухатися до потрібного місця, тим часом за ними йде ще. І третій шахрай набагато підступніший та більш жорстокий за них. Кожен із трьох вміє стріляти точно і дуже швидко. Пошуки великих грошей мають стати смертельно небезпечною пригодою. Де фінал передбачити просто неможливо. Міст через річку Куай. The Bridge on the River Quai. 1957 рік. Британські військовополонені у японському таборі вимагають відношення до себе як до солдат і офіцерів згідно міжнародних конвенцій. Заради цього вони здатні підняти бунт та протистояти жорсткому начальнику табору. Але далі події приймають неочікуваний вигляд. Старший офіцер британців відмовляється обговорювати можливість втечі і вимагає від власних підлеглих повної самовіддачі при побудові моста через річку Квай. У той час як полонені вважають, що єдиним шляхом не вмерти у цьому таборі є підготовка до втечі. Їх підполковник влаштовує їм дисциплінарну тяганину заради принципів. І чим далі, тим рівень божевілля підвищується. Наступний фільм із цієї добірки, шановні мої друзі це фільм Нюрнбергський процес «Judgment at Nuremberg» 1961 рік. Це, друзі, дуже довгий фільм про так званий малий Нюрнбергський процес. На таких процесах суд виносив вироки не найвищому керівництву нацистів, а військовим та чиновникам меншим за рангом. Американському суді доведеться зіткнутися із помітним опором, і не тільки з боку звинувачуваних та їх майстерного адвоката, але й з боку вдови страченого німецького генерала. Яка, здається, виявляє справжню зацікавленість у зрілому чоловікові. Римські канікули. 1953 рік. Тепла сонячна комедія, друзі, про пригоди у вічному місті. Принцеса втомлена нескінченними протокольними зустрічами. Втікає з паласу, але перед цим її встигають вколоти снодійне. Вона засинає на руках у репортера, який змушений привести її до себе в квартиру. Коли він дізнається, коли кого саме він зустрів, він домовляється із редакцією, що візьме пікантне інтерв'ю у принцеси за певний суттєвий гонорар, що переможе симпатія до юної щирої красуні чи жага до легких грошей. Буч Кесіді і Санденс Кіт 1969 рік. Цей вестерн починається як безтурботна пригода двох приятелів, що майстерно грабують банки. Пол Ньюман і Роберт Редфорд своєю чарівністю можуть підкорити будь-кого. Ми бачили це у багатьох фільмах, друзі, де з'являвся цей легендарний дует. Однак це не спрацьовує із усіма тими численними правоохоронцями, які йдуть посліду двох зухвалих грабіжників. І тепер Бадді Муві ризикує перетворитися на трагедію, Вбитий Пересмішника. 1962 рік. Це, друзі, майстерна екранізація загальновідомої книги Гарпер Лі. Принциповий адвокат і батько, який хоче привчити жити своїх дітей за принципами справедливості і рівності, захищає темношкірого юнака у майже безнадійній справі. І останній фільм, який може бути кращий за багато сучасних блокбастерів це фільм Касабланка 1942 рік. Ця кінострічка, друзі, у моїй підбірці найстаріша. Яка стала одним із найвідоміших фільмів в історії кінематографу. чи навіть творці цієї картини сподівалася на подібний успіх, навіть із врахуванням запрошення таких акторів, як Гамрі Богарт і Інгрі Бергман. Богарт відійшов від амплуа нуарного детектива, який працює не тільки головою, але й кулаками, і зіграв лірічного героя зі складним минулим. Місцем дії стала Касабланка, яка на той час знаходилася під контролем вішиського уряду Франції. Богарт грає власника нічного клубу, де збираються всі: і нацисти, і представники опору, і контрабандисти, і дрібні злочинці, і люди з минулого, яких головний герой волів би забути. Ось такі чудові фільми, цікаві, друзі. Приємного вам всім перегляду! Подивіться обов'язково. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага! Це дуже важливо! Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі, тому що від них залежить наше життя. Ну і не забувайте підтримувати якоюсь копійкою автора каналу, тобто мене. Ось так, друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумнів. Дякую ще раз всім за увагу!